По традиції сьогодні розпочинається 26-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Сьогодні не буде карнавалу в Херсоні, але прапор Мельпомени на постаменті, який спеціально для цього зроблений в місті Херсоні, ми обов'язково встановимо. Хоч відчую себе пам'ятником, хоч постою трішки. Нам хочеться подати цей голос з Херсону, щоб його почули, щоб люди знали, що Херсон не просто ховається десь тільки по укриттях, а Херсон працює, в Херсоні є люди, в Херсоні є діти, і в Херсоні люди всі чекають на нашу перемогу. Якщо там на початку повномасштабного вторгнення ми говорили, що Мельпомена – це голос Херсонщини, то в цьому році ми мріємо про відродження, ми мріємо відбудувати всі наші знищені заклади культури і мистецтв. Ми мріємо повернутися до людей, до наших, які там сьогодні страждають на лівому березі. Тому девіз цього фестивалю – культура відродження. Приїдуть до нас в цьому році аж 22 театри з різних міст України, і онлайн доєднається навіть польський театр з міста Легніца, який спеціально проводить захід в честь Херсону, в честь Херсонського театру і на підтримку його. Сьогодні штаб-квартирою фестивалю стає Миколаїв, і миколаївські театри, і національний, і художній, і коледж культури і мистецтв, і сцена ДОВ, і сцена театру ляльок.